Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогоднішнє відео починаю вже з результату. Справа в тім, що у мене пропала перша частина відео, не знаю, де вона ділася, я сіла монтувати і на її не знайшла. Вочевидь, я десь її стерла. Отже, з результату. <clears throat> Це орхідея Karion, чи Керіон. Karion, напевно, в англійській правильно. Не знаю, що це за сорт, я отак особливо в інтернеті не можу його знайти, але це гарна орхідея з великими рожевими квітами. Я її придбала минулої зими, це ж було позаторік, у грудні. Зайшла в крамницю, було вже холодно, морози починалися, вона стояла оцінкою і підкупили мені ці квіти, які так гарно, там ще залишалося їх декілька, які дуже гарно переливалися, так знаєте, на світлі. Коли принесла додому, подивилася, що вона добряче підморожена. І довелося зняти всі листки. Залишився лише ось цей один листок. У мене це відео називалося «Ціною листків рятуємо основу». Ви знаєте, я навіть сама не була впевнена, чи вдасться її порятувати. Але дуже швидко вона адаптувалася і одиво стала нарощувати молоді листочки. Вже в мене виріс цей листочок, а згодом ось цей. Щоправда, це, це він від осені росте, щоправда, нашестя тріпсів було у мене у вересні. І бачите, отут трошки вони її під'їли, і вона не має такого, так би мовити, презентабельного вигляду. Але ще я помітила, що почала пропадати восени десь під зиму коренева система. Не знаю, яка причина цьому. І завівся у ґрунті у корі грибок, такий, знаєте, у вигляді манки. Його можна було, безперечно, лікувати, але я вирішила зробити ревізію кореневої системи і цю орхідею пересадити у свіжий ґрунт. Коли я це зробила, коли її витягнула, ґрунт справді пах таким, знаєте, негарним запахом, таким прілим. І кора розсипалася, розпадалася, я це все повикидала. Орхідею я е, зробила їй таку ванну лікувальну з магнікуру Energy і посадила. З того часу вже пройшло, мабуть, два-три тижні, десь так, я, я не можу, якось не фіксую це. Але ж приємна новина мені була, що тут вона була накрита зверху кокосовим волокном. Я підняла кокосове волокно, дивлюся, а почав рости молоденький корінчик. Значить, усе добре. Щодо е, кореневої системи, Тої, в якій вона, яку вона мала, яка залишилася, тому що довелося зрізати досить великий об'єм кореневої системи старої. Ну, так собі, знаєте, на трієчку. Частина ніби тримається, ой, випадає вона, вона ще не тримається добре. А частина, частина, все ж таки дивлюся, там гине далі. Але це нічого, це буває, це нормально. Для орхідеї після пересадки часом втрачається частина кореневої системи. Головне – цей корінчик. Я думаю, що десь згодом підуть іще корінчики, і ці корінчики вкоріняться, підуть глибше у кору і потім її зафіксують. До речі, вона і цвіла в мене, уявляєте, вона цвіла з двома листочками. З тим, що лишився в неї, цим молодим, що вона наростила, вона дала квіточку на чотири, квітонос на чотири квіточки. Щоправда, квіточки були невеликі, тому що вона не мала сили дати велику потужну квітку. Починається друга частина відео з того, що я її витягаю з магнікуру Energy. Так що друга частина. Минуло двадцять п'ять хвилин. За цей час, що я зробила, бачите, у цьому відерку я спочатку замочила її, але лікувальний розчин не накривав повністю її, тому я все ж таки перелила назад у півлітрову баночку і занурила орхідею, бачите, по саму шийку. Тобто навіть не по саму шийку, а такі разом з шийкою. Ну, думаю, що процедура лікувальна завершена. Цей корінець зверху чорний, але так, цей корінець зверху чорний, але бачите, я так подивилася, всередині він ніби зелений. Я не хочу все зрізати, тому що можна так назрізати, що потім втрачу все, що є. Це її горщик. Горщик я добре помила. На дно дала трішки керамзиту, горошків, і тут вистелила таке гніздечко з кокосового волокна. Я вже дві орхідеї посадила таким способом, і ви знаєте, коренева була в них не супер, але вони оце відчувають вже весну і почали досить гарно рости у такій системі. І тут ми будемо наміщати цю орхідею. Дамо кора чиста, вимита, нова. Я вже розповідала, я ось такою корою користуюся, але її треба доводити до ладу. Я висипаю вміст цього пакетика, мию, висушую добре. Зазвичай це люблю робити влітку, ну, принаймні в теплу пору, коли на сонечку можна її висушити.
І вона мене цілком влаштовує. Отак. Здається, воно сіло, так, щоб і шия не була дуже накрита. Ці молоді корінці теж туди. Отак. Тут є трошки моху, трошки волокна, трошечки, хоч трішечки хочу, щоб вона ця теж така посадка була водночас і вологу давала, і просушувалась. Отак. Добре лягає коріннячко мокре, не ламається. Дріб'язок даю зверху, щоб він утримував вологу. Всередину я даю більшу кору, щоб вона тісно не примикала одна до іншої коринки, щоб були повітряні кишені. А ось верх засипаю трошки дрібнішим таким, щоб волога утримувалася. Було б непогано, якби вона оцей верхній корінчик розбудила. Тут у неї є такий сплячий. Там ще бачила я, така горбинка є. Можливо, проріжеться молодий корінець. От, це така трошки специфічна робота садити орхідею. А верх я зараз накрию кокосовим волокном. Я зазвичай накриваю мохом, а це хочу подивитися, як вона буде реагувати на кокосове волокно.
Ось я намочила його і ось тут так кладу. Вона не дуже чогось сідає. Отак зверху. Я потім це собі, так би мовити, відредагую, подивлюся. Може, приберу. Хочу глянути, як вона зреагує на цей мох, е, на це кокосове волокно. Це я вперше. Отак вистеляю вверх. Хоча я бачу, в дівчат буває таке часто. Наразі я її не буду поливати, оскільки вона має лікувальну ванну, веламен зволожений, отже, хімія, фунгіцид має працювати. Я думаю, що до завтра вона буде стояти ось так, а вже завтра я її підлию. Легко, небагато, щоб не перезволожувати. Хоча кора суха, треба буде поливати. І що ще? Зараз я ще фунгіцид ось цей лишився, я повитираю листячко. Це не завадить. Ну, на вигляд здорове, але ж витру. Особливо завжди наголошую, витирайте низ листочка, де є устячка, якими дихає орхідея, відбувається газообмін, вона всотує вуглекислий газ, а віддає кисень. Хоча вночі навпаки, вона всотує кисень, а віддає вуглекислий газ. Ну, але це для нас не є страшне і смертельне, це дуже мікродози. Ну що, ось так. Наша Karion пролікована. Будемо сподіватися, що вона прийме цю посадку, не буде скидати коріння, тому що мені хтось написав у коментарях з глядачів, я розповідала, що я пересаджую орхідею, і орхідея не пересаджувана більше року. І хтось мені написав з дівчаток, я би не витримала. Ви знаєте, І мені теж часом, як мовиться, чухаються руки. Але я стараюся не поспішати з орхідеями. Вони рослинки повільні, такі довгодумаючі. І знаємо, що дуже часто вони не переносять добре пересаджування, починають скидати коріння. Тому я дуже обережно ставлюся. Знаєте, тихіше їдеш, далі будеш. Ну, ось і все. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!